Знаєте, кажуть, життя без друзів не таке веселе та яскраве, як із ними. І знаєте, коли в тебе є близька людина, яка тебе розуміє, з якою тобі добре, яка тебе підтримує, тобі по житті йти набагато легше. Але як же підтримувати цю дружбу, особливо в дорослому віці, та якою має бути дружба між двома зрілими людьми? Поговоримо про це з Ольгою Гулей, психологинею. Ще раз вітаємо вас. Ми вже з вами сьогодні мали одну розмову. Отже, говоримо про дружбу. Власне, ось хочеться більше розібратися в цьому понятті, якщо ми говоримо саме про дружбу між дорослими людьми. А що має включати в себе це поняття?
Дорослих людей.
Таке цікаве питання, слухай, я ж сам.
До речі, так, таке глибоке-глибоке питання. Воно має включати в себе, це дружба дорослих людей. Не за паспортом, а по,
Угу.
По <laughs> розуму.
так, так, по психічній структурі. Доросла людина – це яка? Це та, яка усвідомлює свою окремість, яка я, що люблю, що не люблю, що можу, що не можу, приймає себе, вміє з оцим всім своїм коктейлем взаємодіяти і жити в мирі, і, відповідно, вона може прийняти і іншого з усім його коктейлем. Тобто дві дорослі такі системи зустрілись і можуть досліджувати одне одного.
Угу. Угу.
Дякуємо.
Дякую.
Як можна визначити межі дружби з іншою дорослою людиною? Тому що, знаєте, от є, з однієї сторони, там два друга, знаєте, ми там, не знаю, колись там служили в армії, от, і все життя, от ми друзі, і це, знаєте, ну, чимось святе, дійсно, вони там багато чого пройшли. Але знову ж таки ми розуміємо, є інший момент дружби, є дружба, ну, а є сім'я, є свої пріоритети, є якісь, ну, де оця межа, як межі в дружбі вже в дорослих людей визначити?
Межі в дружбі,
Чи це індивідуально? Тому що хтось там готовий і роботою пожертвувати, а хтось каже, слухай, ну, в мене є робота, <laughs> ну, а вже наша дружба там після роботи.
ну так, дружба може перестати бути дружбою, якщо нема роботи.
<laughs> До речі.
Можливо, складно потім буде дружити. Я би сказала так, що спостерігати за своїм комфортом і дискомфортом немає якоїсь, знаєте, норми дружити правильно от тільки так.
Угу.
Але ви можете відслідковувати свої точки дискомфорту, і якщо в якийсь момент ваша дружба ніби все добре, але якось щось не так, відслідкувати, а що пішло не так? Можливо, зачасто, можливо, зарідко, можливо, вам комфортніше зустрічатися, ну, не тоді, коли рахунки про себе нагадують, що пора їм приділити увагу.
В кінці місяця там десь.
Так. Оці детальки, вони дуже важливі і, бачите, знову ми впираємося в особисту гармонію. Спочатку налагоджуємо ну, свій добробут, своє благополуччя, і тоді у нас з'являється цей надлишок, яким ми можемо ділитися з іншим.
Дякуємо.
Так, справді, от дружба – це така глибока тема, про яку можна так багато що говорити. А от, власне, є якісь такі якості, які, можливо, є чи загальноприйнятими, чи такими, що от, власне, потрібні для того, щоб люди могли підтримувати гарні, здорові стосунки один між одним.
Я думаю, що дружба дорослих людей, ми ж сьогодні про дорослих говоримо, вона особливо чудесна тим, що нарешті дорослі люди можуть робити те, що хочуть.
Так.
Уже немає правил, яким вони мають слідувати. Знаєте, дітки, вони зобов'язані слідувати правилам, які придумали дорослі для того, щоб вижити, коротко кажучи. А от дорослі можуть творити все, що завгодно, ну, все, що не заборонено кримінальним кодексом, раз, і те, на що є взаємна згода двох людей, ну, якщо ми про двох друзів говоримо. І це прекрасно, тому що це суцільна творчість. Це суцільна творчість, і це про мистецтво домовлятися. Дружба – це ми дружимо про те, про що домовились.
Угу.
Це дуже цікавий процес.
Дружба – мистецтво домовлятися.
Чого точно не має бути в дружбі, в стосунках зрілих людей? Тобто ми зараз говоримо про те, що є, там домовленість і так далі.
Угу.
Що не є добрим в дружбі? Тому що, розумію, є якісь там, знаєте, токсична дружба, і хтось, ну, ми ж все одно друзі, але, можливо, знаєте, один все життя терпить, а один там виїжджає на комусь.
Угу.
І то що прийнятне, що неприйнятне більше зараз?
Знаєте, справа в тому, що якщо я буду говорити про якусь норму, це ж буде моя норма. Або норма моєї соціальної бульбашки.
Угу.
Ми дійсно спостерігаємо такі дружби, я би їх отак сказала, знаєте, в лапках дружби, що, ну, на мій погляд, це було би ультратоксично.
Угу.
Це не є дружба, це є там використання і ще щось. Але люди дружать, і їм так добре. Вони ж дорослі, вони не, ну, вони зрячі, так, вони це все бачать.
Угу.
Тому, можливо, тут я би сказала, якщо ми виходимо з поваги до іншого, тобто він може там дружити як завгодно, так йому подобається, така у нього такий світогляд. Просто, знову ж таки, інші хай собі там дружать, як їм весело і чудесно.
Угу.
А от за собою дивитися, чи вам підходить те, що пропонує вам ваш друг. І чи йому підходить те, що ви йому пропонуєте як дружбу. І тоді, знову ж таки, ми приходимо до теми взаємної домовленості. Я би зараз не говорила про якісь табу, тому що вони дуже різняться в світоглядних концепціях, в соціальних.
Угу.
Немає двох однакових сімей, немає двох однакових методів виховання.
Угу.
Тому дружба — це більше така, да, от свої умови проговорені, як є.
Угу.
Так.
І дійсно, як ви кажете, вже ж здорові люди.
Угу.
Це, ну, я ж вибираю, з ким мені дружити. Я знаю там, не знаю, можливо, якийсь бекграунд там людини, якщо вона там завжди якісь махінації з фінансами.
Угу.
Я розумію, чим це попахує, ну, мені дружба з такою людиною, до
Угу.
Так,
прикладу.
Ну так.
звичайно.
А чи обов'язково от завжди домовлятися словами? Чи іноді може бути так?
<laughs> Розписка?
Іноді може бути так, що ти <laughs> це початку.
<laughs> Так, давай нашу дружбу затвердимо. <laughs>
Коли ти підсвідомо відчуваєш людину, вона також відчуває тебе, і у вас якась така домовленість, яка не прямим текстом, не прямими словами, а ви якось так це відчуваєте і один з одним на такому рівні більше спілкуєтеся. Чи все ж таки бувають моменти, коли тобі точно потрібно це проговорити, окреслити моменти, зазначити і все?
Я би сказала, що це пастка.
Це пастка.
Ми можемо відчувати одне одного, звичайно, і це класно, коли ми зближуємося. Деякі речі ми вже ніби як розуміємо без слів. Але ми маємо виходити з того, що інша людина – це цілий інший світ. І нуль шансів, що ми її 100% знаємо і розуміємо. Це ж інша людина, ми тому з нею і спілкуємося, що вона має щось таке особливе, унікальне, з чим нам подобається контактувати.
Угу.
Тому краще проговорювати, особливо, якщо є якісь ризикові моменти або якісь дуже відповідальні моменти.
Щось не влаштовує.
Краще проговорювати. Чому ні?
Угу.
Так, звичайно, договорю. Звичайно, це менш романтично. Тому що це ж так чудово, коли вгадали мої мрії, бажання і сподівання і принесли там, ну, чайок саме в той момент, коли я його хотіла.
Угу. Так. Угу.
Але, а якщо не принесли, а я звикла, що вгадують, а тут не вгадали, сижу така, страждаю без чайку.
Угу. Угу. Тобто це якоюсь мірою руйнування своїх власних ілюзій стосовно того, що хтось має передбачати там твої думки і так далі.
Ну да, тут ти багато часу з подружкою проводила, а тут в тебе вже інша робота, ти вже з нею рідко час проводиш.
Це про дорослість.
Вона така, а я тобі подружка чи ні? <laughs>
До речі, от власне про те, що ось ти, Іване, кажеш, як же все ж таки зберегти ось цей баланс між особистим життям і між дружбою? Як навчитися у зрілому віці, коли в тебе так багато всього несеться в твоєму особистому житті, в тебе робота, в когось вже там діти і так далі, і все одно приділяти час дружбі так, щоб це і не було, якби не шкодило твоїй там сім'ї, і все ж таки не шкодило також і дружбі.
Угу. Я думаю, що ми цьому постійно вчимося розподіляти ресурс. Ми ж постійно розподіляємо ресурс часу на роботу, партнерів, дітей, фінансів. Ми постійно розподіляємо ресурс енергії, щоб вистачило сил на весь робочий день. І так само з дружбою.
Я би ще додала, що, ну, може бути, що ми дружимо про різні речі в різні етапи життя. Колись, коли ми були дітьми, ми дружили про пострибати в класики.
Угу.
Потім у нас з'явилися якісь там навчання, і вже стрибати в класики або нема часу, або не цікаво. Але цікаво обговорити там події в школі і ЗНО.
Угу.
Угу.
І ці теми, про що ми дружимо, вони можуть змінюватись, тому що змінюється наш контекст нашого життя і змінюється контекст іншої людини.
Угу.
І ми постійно шукаємо нові точки дотику. І вони можуть бути більш затратними по часу, менш затратними по часу. І це дуже цікаво, тому що виходить така динамічна конструкція. Ми не просто постійно одне й те саме робимо, це постійна новизна. Ми постійно домовляємося, ми постійно стикаємося з новим досвідом.
Угу.
І це дуже круто.
Чому так важливо мати дружбу, не знаю, там, в дорослому віці? Тому що, з однієї сторони, я розумію, класно, коли ти з кимось можеш там поговорити на одній хвилі. З іншої сторони, знаєте, так дивишся на світ, він такий хиткий. Знаєте, сьогодні ти людині довіряєш, завтра вона вже ніби тебе ніколи не знала, і ти думаєш, ну а навіщо воно тобі, щоб там потім розчарованим ходити? Є ти сам, живи сам, ну, знаєте, ніхто тебе тоді не підведе.
Угу.
Угу.
От, і, можливо, хтось закривається взагалі, там не хоче, тому що, ну, який світ, ну, він такий, знаєте, став несправжній, як на мене, в якійсь мірі. Знаєте, така гарна картинка навіть в соцмережах, а по факту потім дивишся, такий, ну, кожен сам за себе все одно десь виживає.
Угу.
От, чи вартує все-таки дружбу? Якщо так, то що вона дає тоді, ну, щоб її мати в дорослому вже віці, на вашу думку?
На мою думку, просто пам'ятаємо, що ми соціальні, така природа наша, і буде це дружба, чи будуть якісь інші точки дотику з суспільством, але людина по своїй природі шукає цього контакту, приналежність до спільноти, відчувати себе частиною групи. Це важливо. Ну, така природа. І виходячи з цього, ми тоді можемо дивитися на дружбу. Знаєте, це питання, я би не казала, що прям важливо всім дружити. Справді люди різні. Ну, дійсно різні. Комусь класно в тусовках великих, а комусь одненький друг на все
Угу.
Хтось вовк-одинак собі там, знаєте, навпаки буває і, ну, цей.
життя. Так. І йому абсолютно достатньо там поспілкуватися з касирами на касі.
Угу.
І це його щастя, наприклад. Але виходячи з цієї природи, що ми соціальні, ми постійно будемо цього шукати. Тож, якщо у вас, ну, є друзі, ви їх цінуєте і любите дружити, то
Джекпот. <laughs> В житті, напевно.
є сенс трудитися, вкладатися в це, берегти, розвивати це. Тому що в будь-якому разі контакту з суспільством ви будете шукати. Ви можете вибрати форму цього контакту.
Угу.
Чому б не зробити це, наприклад, дружбою, якщо дружба для вас є цінністю?
Дуже цінні слова, насправді.
Дякую.
Ми шукаємо постійно контакт. Чому б цей контакт не знайти саме в дружбі? А от що робити, от бувають в будь-яких стосунках такі моменти, коли якісь конфлікти, якісь непорозуміння. А що робити в таких
Ні, такого не буває. <laughs> Ангелін, ти про що? Такого не буває. Особливо з друзями такого не буває.
Не буває ніколи. Ось щаслива людина, <laughs> я знаю.
Я жартую.
А от що робити в таких випадках? Як же вирішувати ці моменти, ці такі гострі кути, так, щоб зберегти дружбу?
Це те, про що ми з вами трохи говорили, коли ви питали, а можна якось без слів? Так от, якщо ми будемо дружити без слів, є ймовірність конфліктів сильних.
Угу. Угу.
Тому що конфлікт, він буде в будь-якому разі. Конфлікт – це нейтральне слово, яке позначає неспівпадіння інтересів.
Угу.
Я хочу піти на каву, а ви хочете піти на чай. І нам треба домовитись, як ми це розрулимо. Так от, говорити, таке просте слово і таке, не романтичне слово, тому що справді вважається, що особлива близькість – це коли ми розуміємо одне одного на рівні якомусь такому інтуїтивному.
Угу.
Ну, так не є зараз, принаймні поки що ми не володіємо досконалими
Угу.
Не телепати якісь там.
технологіями. Так, завжди є якісь погрішності. Краще проговорювати. Тому що ми, коли говоримо, це ж про яку довіру, про яку близькість, для того, щоб сказати, що мені щось не подобається, я почуваюся вразливою в цьому моменті, і при цьому мені важлива наша дружба. Давай, будь ласка, це якось проговоримо. Це треба визнати свої почуття, проаналізувати їх, зізнатися в цих почуттях. Не носити оцю маску «все добре, я з усім впоралась».
Угу.
Це яка щирість, і це зближує. Конфлікт він завжди зближує.
М.
Якщо не тікати з нього, а йти разом туди.
Оце ви постійно такі фрази кажете, вони ні, не провокативні, вони просто настільки зміщують фокус, і це якийсь такий новий погляд на речі, тому що стандартно здається, що конфлікти – це про щось дуже погане.
Провокативні для тебе чи що?
Але насправді це може стати точкою росту, навіть дружби, і це справді чудово.
Тому що дізналися краще один одного тепер. Ну, мені здається, будь-який конфлікт, він показує...
Так, ти знаєш, що очікувати від людини, і також, і яким ти можеш стати.
Ти згадуєш, що ми всі люди тоді, <laughs> не всі ми ідеальні.
Так, звісно.
А яку би ви дали пораду от сьогодні, от найчастіше, можливо, з вашої практики як психолога, Що не вистачає людям для хорошого спілкування? Ну, я думаю, це в цілому, знаєте, і ми про дружбу говоримо, взагалі про якісь партнерські стосунки. Що сьогодні людям не вистачає, от взагалі розуміти один одного, на вашу думку? З якими проблемами, тараканами приходять клієнти, і ви кажете, ну, друзі, ну просто говоріть більше там чи як, я не знаю.
Слухайте, таке об'ємне питання.
Так, об'ємне. От це такий, знаєте, ваш власний погляд.
І мені досить складно на нього відповісти, тому що справді кожна людина приходить з унікальною історією.
Да.
Угу.
Я не можу якусь таку загальну тенденцію виокремити, але все-таки є, я пригадала.
Угу.
І ми про це сьогодні говорили двічі, і третій раз я не полінюся сказати. Дуже часто люди не говорять.
Угу.
Люди думають, що близькість – це розуміти без слів.
Угу.
І тоді дуже сильно боляче розчаровуються, коли близький виявився не таким якимось неймовірним телепатом, а живою людинонькою, яка справді може не помітити, справді може бути в своїх думках, справді не знала, що для тебе важливо, щоб тебе запитали щось. Люди не говорять і ображаються за те, що їхні фантазії не прочитали.
Угу.
Ну, вибачте.
Угу.
Ось це така, справді, дуже поширена проблема, яка розриває контакт, руйнує спілкування. Я би сказала більше, ніж конфлікти. Тому що конфлікт – це коли ми зізналися і пішли розбиратися.
Угу.
І є ймовірність, що ми розберемось. А якщо ми мовчимо, з чим ми розберемось? Ні з чим.
Реально, слухайте, супер.
Так, дякуємо за розмову і за попередню також.
Дуже дякуємо за спілкування.
Дякую вам.
Справді таке натхнення, що друзі – це те, що це праця, дружба. І це те, над чим нам варто працювати, що варто берегти, цінувати і, звісно, говорити. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності і всього найкращого.
Спасибі вам.
Друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Ольгою Гулей, психологиною, та говорили про те, якою має бути дружба між двома дорослими людьми.